Всім привітики, друзі! Вітаю вас! Запрошую вас з собою на екскурсію сьогодні. Гадайте, де я? В лісі, чуєте? Як птички співають. Заходьте зі мною разом на екскурсію по лісу. Отака краса. Тепленько, сонечко світе. Зранку було холодно трошки, а потім розпогодилося і стало тепленько. Ходіть, покажу вам красу, яку насадили наші орендарі. Так гарно. Ой, чуть не впала. Тут кущі позаростали, а під кущами ямки. Гарно, гарно. Краса. Піднімається настрій від такої екскурсії прогулянки. Вітерець легенький, але тепленько сьогодні. І вітер не холодний. Отак ось. От така краса в нас. Погляньте, небо чистесеньке. Дай Боже, щоб був мир скоріше, перемога. І щоб ми були щасливі під цим мирним небом всі, і ми, і наші дітки, і внуки. Дуже цього вже всі ми хочемо, чекаємо. Дай Боже, щоб було все добре. Думаю, що всі дочекаємося. Буде все добре. Трава дуже гарна. В кого кози, коровка, кролики можна нарвати, накосити. Така рясна, прямо гарнюча. Ну і ось поле, яке засіяли орендарі. Погляньте, це рапс. Оце ціле поле. Буду йти потихеньку, дійду до кінця чи до початку його, щоб не впасти ні в яку ямку, показати вам, яке велике поле і яка красота неперевершена. Залишилось тільки дійти до стежки, <laughs> щоб не впасти. От. Бачите, яке засіяно все дуже велике.
Є такий бур'ян тут, який чіпляється за халоші і не дає спокою мені гарно зняти відео. Ну, будемо старатися потихеньку дрибати, щоб було гарно і красиво. О, знайшла стежечку, тільки б ще не впасти тут. О. Так, ось може тут буде краще видно. Ось погляньте, яка красота. Поле це далеко-далеко. Зараз, може, постараюся вам ближченько так. О, ну далі не буду, бо відео тоді буде некрасиво. Отака краса. Це засіяно все полем. Не знаю, наскільки я кажу, полем засіяно, поле засіяно рапсом. Не знаю, наскільки вам видно. Може, мабуть, будуть робити олію, бо багато засіяно. Це поле в прошлім році було засіяно кукурузою. Ми тут латалися потрошку, <laughs> скубли, варили собі. А зараз уже засіяно, друзі, рапсом. Прошу вас продивитись це відео. Дуже ж зараз зелені багато, красиво, небо гарне таке. Разом із рапсом голубе і жовте напоминає нам наш прапор України. Чи не так, друзі? Бачите, символ наш прапор України. Так, чапаю далі. Опа, переступили і далі йдемо. Ой, можна йти, я не знаю, мабуть, кілометрів 5 можна йти. А може менше трошки, може більше. Он там, де вже на горизонті появляються посадки дерева, то вже там жилий сектор, люди живуть, совхоз. Такий запах від цього, аромат стоїть, як мед. Дуже пахне, нельзя відійти, не хочеться залишати це поле так приємно. На душі легко стало, що ще буяє таким цвітом гарним і небо, і квіти, рапс цей. Ну, квіти ж, звичайно, в нього такі гарні, лимонного кольору. Зараз покажу вам ближченько ось такі. О.
Ну, пахнуть точно мед. І ось такі пахучі кущі. Хто знає, як називаються, напишіть, будь ласка. Аромат також стоїть, і біленькі вони є, і розовенькі. Зараз покажу біленькі, а це розовенькі ось пахнуть. А ось ці біленького кольору вже цвітаються, але також пахнуть і гарні. Клинок також викинув свої сережки. Ну, а я, друзі, йду далі. Відео знімаю, йду з роботи. Так що ходімо зі мною. Каштанчики зацвіли повним ходом, гляньте. Цвітуть, як наречена.